Flow означає потік. Що означає бути у потоці? Для когось це бути у зв'язку зі своїм тілом та відчуттям. Хтось скаже, це бути у постійному русі. Для когось це плисти за течією. У цьому занятті ми дослідимо відчуття потоку, потік руху, розуму та дихання. Давайте розпочнемо це заняття у сидячому положенні, просто з невеличкого заземлення, тому просто сядьте у зручне положення для вас. Ви можете підкласти щось під стегна, щоб підтримати свою спину. І можете заплющити очі, якщо це відчувається зручним для вас сьогодні, або просто розслабити погляд. Почніть з розслаблення м'язів обличчя, брови, щоки, м'язи навколо очей. Розслабте живіт. Зверніть увагу, чи є якесь напруження у плечах. І з наступним видихом дозвольте плечам розслабитись. І я пропоную вам покласти одну долоню на груди, а іншу долоню на живіт. І почніть помічати своє дихання. Зверніть увагу, як груди та живіт підіймають руки на вдиху та опускають на видиху. Давайте зробимо перший свідомий глибокий вдих через ніс. І відкрийте рот і зробіть видих через рот. Зробіть глибокий вдих. І видих через рот. Давайте зробимо так ще раз. Глибокий вдих, можливо, навіть трошки глибший цього разу. І через рот. З полегшенням. Відпустіть руки на стегна або коліна. І ви можете тримати очі заплющеними, якщо так зручно. І на наступному вдиху просто широко підійміть руки над головою, потягніться руками до неба, долоні одне до одного. На видиху тепер відпустіть праву руку біля вас і потягніться лівою рукою за голову. Тягнемось, витягуємось через всю ліву сторону тіла. Можете подивитися до лівої підпахви і потім на вдиху відштовхніться правою рукою, поверніться до центру, потягніться до неба, можливо, навіть подивіться до неба. І на видиху тепер відпустіть ліву руку до сторони, потягніться правою рукою. Долоня дивиться до сторони або до підлоги. Можливо, подивіться до правої підпахви. Добре, на вдиху відштовхніться рукою, повертаємось до центру. І тепер на видиху відпустіть руки перед собою і просто по-своєму Переходимо у позу на четвереньках на руках та колінах. Як завжди, поставте коліна на ширині стегон, а руки можуть бути трошки ширші за плечі та широко розправте пальці рук. Подивіться поміж рук, і ми продовжимо з декількома раундами кішки-корови. Тому на наступному вдиху потягніться куприком до неба, потягніться животом до підлоги, розкрийте груди, підійміть підборіддя та подивіться вперед. І на видиху підвертаємо куприк і повільно округлюємось хребець за хребцем. Розводимо лопатки, відпустіть голову і подивіться до стегон. І продовжуємо глибокий вдих, сідниці тягнуться до неба, живіт тягнеться до підлоги і розкриваємо груди, подивіться вперед. І на видиху округлюємось. І подумайте про розкриття верхньої частини спини. Розводимо лопатки і відпускаємо голову. Давайте так ще один раз. Глибокий вдих. І повільний видих, округлюємось. Тепер використайте наступний вдих, щоб повернутися до прямої спини. Зробіть видих через рот. І на наступному вдиху підверніть пальці ніг на підлозі. І на видиху підійміть коліна, відштовхніть руками землю від себе і відправте стегна назад і догори. І тепер давайте позгинаємо тут коліна одне за одним, просто запрошуючи відчуття розкриття, <laughs> відчуття розтяжки до задньої поверхні стегон, можливо, до литок та навіть до сідниць. Тримайте шию розслабленою, подивіться до своїх колін. І руками продовжуйте відштовхувати землю від себе. Добре, тепер зігніть обидва коліна, п'яти тут не повинні діставати до підлоги. І уявіть, що ви відштовхуєте якісь важкі меблі від себе, відштовхуєте шафу і зробіть глибокий вдих. На видиху потягніться грудьми трошки ближче до колін або потягніться стегнами до неба. Відпустіть голову, розслабте шию. І тепер поставте ступні ближче одне до одного, так, щоб великі пальці ніг з'єднувалися. І зробіть глибокий вдих, щоб підняти праву ногу до неба. І на видиху розкрийте стегна до сторони та зігніть праве коліно. Зробіть глибокий вдих, можливо, потягніться правим коліном трошки вище. І на видиху тепер поставте стегна прямо. Тепер переведіть вагу тіла вперед, так, щоб плечі були над зап'ястями. Потягніться правим коліном до грудей і зробіть легкий крок поміж рук або допоможіть цій нозі з рукою. Якщо вам треба припідняти підлогу, ви можете тут використовувати йога-блоки або, наприклад, книжки. Поставте ліву руку на підлогу або на йога-блоки. Зробіть тут глибокий вдих, потягніться головою, маківкою голови трошки вперед, витягуючи хребет. І на видиху зробіть широке коло правою рукою. І, можливо, навіть подивіться до великого пальцю правої руки, якщо так зручно шиї. Приведіть підборіддя трошки ближче до грудей, так, щоб шия та спина були в одній лінії. Це називається джаландара банда. Опціонально ви завжди можете відпустити ліве коліно донизу.
Добре, наступному вдиху подивіться донизу, відпустіть праву руку до стегна. Подивіться до правої ступні і тепер розверніть праві пальці ніг до правої сторони килимку. І тепер подивіться до лівої ступні і відпустіть зовнішню частину ступні на підлогу. Тобто ми тепер повертаємось тулубом до правої сторони килимку. Зробіть тут глибокий вдих, відштовхніться рукою, і тепер буде <laughs> трошки цікавий перехід. Зробіть крок правою ступнею до лівої. І ми переходимо у бокову планку. Або, можливо, це можуть бути два кроки. І опціонально ви можете підняти праву руку до неба. Зробіть тут глибокий вдих, відштовхніться лівою рукою, потягніться правим стегном трошки вище. Тепер на видиху, увага, відпустіть ліве коліно донизу. Зігніть ліве коліно. На наступному вдиху подивіться донизу, відштовхніться лівою рукою, і ми підіймаємось на ліве коліно і праву ступню, і розкрийте руки широко до сторін долонями донизу. І на видиху тепер потягніться до правої сторони, відпустіть праву руку до правого стегна або до литки. Розверніть ліву долоню і підійміть ліву руку до неба, витягуючись через ліву сторону. Схоже, як ми вже робили до цього. Можливо, подивіться до лівої підпахви. Тепер на вдиху розкрийте руки. І на видиху тепер відпустіть широко руки до підлоги. Поверніть коліна та ноги у позу на четвереньках. І давайте зробимо невеликий відпочинок у позі дитини. Ви можете поставити коліна широко, великі пальці ніг з'єднуються, відправте стегна до п'ят, чоло на підлогу, і ви можете витягнути руки вперед. Глибокий вдих у животі і повільний видих у животі. Давайте зробимо глибокий вдих. Розслабте нижню щелепу і зробіть видих через рот. І на наступному вдиху, повільно, не поспішаючи, підводимось назад у позу на четвереньках, поправте коліна на ширині стегон, руки зовсім трошки ширші за плечі, широко розправте пальці рук, зробіть вдих, підверніть пальці ніг. На видиху відправте стегна назад і догори. Адха Мукха Шванасана. Собака мордою донизу. Коліна тут зігнуті, зробіть будь-які поправки, які вам потрібні. І коли будете готові, поставте ступні ближче одне до одного. Великі пальці ніг доторкаються. На вдиху підійміть ліву п'яту до неба, собака на трьох ногах. І на видиху розкрийте стегно до сторони і зігніть ліве коліно. На вдиху подивіться, чи можете ви потягнутися лівим коліном трошки вище. І на видиху тепер поставте стегна прямо. Переведіть вагу тіла вперед, плечі над зап'ястями, потягніться коліном до грудей. І зробіть легкий крок поміж рук або допоможіть тій нозі з рукою.
Зробіть будь-які поправки, можливо, вам треба щось підкласти під руки. Переконайтеся, що ступні досі на ширині стегон. Поставте праву руку на підлогу або на ваш проп і зробіть вдих, потягніться хребтом. І на видиху широке коло лівою рукою. Можливо, подивіться до неба. Просте скручування. Шия та спина в одній лінії. Переконайтеся, що ви не закидуєте голову назад. Давайте зробимо ще вдих. На видиху відпустіть ліву руку до лівого стегна, подивіться вниз, і тепер ми зробимо той перехід. Тепер поставте, переведіть ліву ступню так, щоб ліві пальці ніг дивилися до лівої сторони килимку, і відпустіть праву ступню на зовнішню частину. Зробіть тут вдих, відштовхніться правою рукою і на видиху, можливо, вам треба трошки допомогти собі рукою, відправте ліву ступню до правої. І опціонально ви можете підняти ліву руку до неба. Зробіть тут вдих. На видиху відпустіть праве коліно, відштовхніться правою рукою і підводимось. Підводимось на праве коліно і на ліву ступню. Розкрийте руки до сторін, долонями донизу. Можете зробити ще один вдих. Розкрийте тут груди і на видиху потягніться лівою рукою до стегна або до литки. Розверніть праву долоню і підійміть праву руку до неба. Давайте зробимо ще один вдих. І повільний видих. І на вдиху розкрийте руки, підводимось. На видиху відпустіть руки до підлоги і поверніть коліна та ноги. Поправте руки, руки трошки ширші за плечі, коліна на ширині стегон. Зробіть вдих, підверніть пальці ніг. І на видиху підійміть коліна і відправте стегна назад і догори. Собака мордою донизу. Давайте зробимо тут глибокий вдих і повільний видих. Добре, на наступному вдиху тепер відпустіть коліна знову до підлоги. Цього разу на видиху схрестіть гомілки, переведіть руки до колін і сідайте. Відпустіть сідниці на підлогу або просто по-своєму сідайте на підлогу і випряміть ноги попереду від себе, але тримайте коліна зігнутими. Поставте ступні на ширині стегон, так, щоб пальці ніг показували допереду вашого килимку. Коліна зігнуті. І тепер поставте руки за стегнами, трошки ширші за плечі, та широко розправте пальці рук. Відштовхніться руками та ступнями. На наступному вдиху підійміть сідниці від підлоги на будь-яку висоту. Можливо, ви десь тут, можливо, трошки вище. Руками відштовхуємо землю від себе, з'єднайте лопатки і потягніться серцем до неба. І на видиху відпустіть все. Давайте зробимо це ще пару разів. Глибокий вдих.
І видих. На будь-яку висоту глибокий вдих. Слухайте своє тіло і на видиху відпускаємо все. Фух. І розслабте руки на колінах. Зробіть паузу. І витягніть ліву ногу вперед. Праве коліно залишається зігнутим. Ви можете поставити праву ступню трошки ближче до лівого коліна. І тепер підправте ліву руку за спину на підлогу або на йога-блок. Зробіть глибокий вдих, підійміть праву руку до неба. На видиху поверніть груди та плечі до лівої сторони, зігніть правий лікоть та відпустіть правий лікоть до внутрішньої частини правого стегна. Ми робимо відкрите скручування. Тримайте ліву ступню трошки напруженою, так щоб пальці ніг дивилися до неба. Ви можете також зігнути ліве коліно. Зробіть тут вдих. І видих, можливо, скручування трошки глибше, наче навіть відштовхуючись правим ліктем від правого коліна. Наступний вдих, подивіться вперед, розкручуємось. І на видиху тепер поміняйте ноги. Права нога пряма, ліве коліно зігнуте. Права рука за спиною на підлозі. Зробіть вдих, підійміть ліву руку до неба. І на видиху повертаємось тепер до правої сторони. Лівий лікоть до лівого коліна. Тримайте пальці рук широко розправленими і зробіть глибокий вдих. І на видиху, можливо, скручуємось трошки глибше. Пам'ятайте про активну праву ногу. Права ступня напружена, дивиться до неба. Праве коліно трошки зігнуте. Зробіть тут вдих. І видих. На наступному вдиху дивимось вперед, розкручуємось, повертаємось вперед. Тепер випряміть так само ліву ногу. Обидві ноги прямі. Можете провернути стегна всередину, сідниці назовні. Коли ми робимо цей поворот всередину, це створює передній нахил тазу вперед, і це трошки підтримує наші стегна. Але якщо ви відчуваєте, що спина тут дуже сильно округлюється, ви можете сісти на краєчок подушки. Коліна зігнуті, переконайтеся, що є місце між ступнями, та пальці ніг показують вперед. Вгору, точніше. І на вдиху підійміть руки до неба. І на видиху тепер потягніться руками вперед. Нахиляємось, але нахиляйтеся приблизно на 60-70% від вашого повного діапазону рухів. Ви можете відпустити руки на гомілка, можете відпустити руки на щиколотки або на пальці ніг, якщо це відчувається доступним. Підборіддя до грудей. Це називається пачимотанасана. Давайте зробимо такий вдих. І зробіть полегшуючий видих через рот. І на наступному вдиху просто повільно підводимось. І зробіть видих через рот.
І я пропоную вам завершити це заняття шавасаною або практикою тиші. Пишіть в коментарях, що для вас означає бути у потоці, і я пропоную вам зробити це заняття на заземлення розуму та тіла.